Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розглядати тему задачі. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Побажаю всім натхнення за роботу, добрий час. Давайте розпочнемо наш урок із гри «Веселі санчата». Ми маємо з вами спуститися з гірки, тим самим розбити кожну сніжку. А сніжку ми будемо розбивати, дітки, за допомогою виразів. Тобто, якщо ми вірно опрацюємо вираз, обчислимо, сніжка розіб'ється. Будь ласка, перший вираз нуль додати один буде один. дев'ять мінус один дорівнює вісім. сім додати два буде дев'ять. десять мінус шість дорівнює чотири. дев'ять додати один дорівнює десять. І останній вираз вісім мінус шість дорівнює два. Дивіться, дітки, ми з вами дуже добре спустилися з гірки, розбили всі сніжки. Наступне завдання – усно розв'яжемо задачі. Послухайте, будь ласка, умову першої задачі. У засніженому дворі бавилися п'ять хлопчиків і чотири дівчинки. Скільки всього дітей бавилися у дворі? Про кого йде мова в задачі? Про дітей, дівчаток і хлопчиків. Скільки було хлопчиків? П'ять. А скільки було дівчаток? Чотири. А як знайти скільки разом? Ми маємо до п'яти додати чотири, і в нас виходить, що разом у дворі бавилося дев'ять дітей. Діти, яку дію ми з вами виконували? Виконували дію додавання. А чому саме її ми виконували? Дія додавання виконується тоді, коли нас просять знайти всього суму чисел. Тоді ми виконуємо дію додавання. Наступна задача. Дев'ять дітей з'їжджали на санчатах із гірки. З'їхало сім дітей. Скільком дітям ще залишилося з'їхати? Про кого йде мова в задачі? В задачі йде мова про діток, які з'їжджали з гірки. Скільки діток було з гори? Дев'ять діток. Скільки діток вже з'їхали з гірки, спустилися донизу? Сім діток. А скільки ж діток ще залишилися на горі і мають з'їхати донизу? Як дізнатися? Ми маємо від дев'яти відняти сім, і в нас виходить, що ще двоє діток мають з'їхати з гори. Дітки, яку дію ми виконували? Ми виконували дію віднімання. А чому саме її?
Тому що якщо є якесь велике число, і ми його зменшили на якесь число, то коли нам потрібно знайти різницю, ми маємо виконати дію віднімання. А зараз давайте спробуємо написати математичний диктант. Підготуйте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітинку і простий олівець. Пам'ятаєте, що кожне завдання ви можете писати з нового рядочка або в одному рядку, але відступаючи місце. Після того, як ми напишемо з вами математичний диктант, ми обов'язково його перевіримо. Перше завдання. Запиши число, яке стоїть після числа чотири, тобто наступне за ним. Друге завдання. Запиши число, яке передує числу два, тобто перед двіючкою яке число стоїть. Третє завдання. Запиши число, яке стоїть між числами чотири і шість. Четверте завдання. Запиши сусідів числа сім, тобто те, яке стоїть перед сімкою і після сімки. П'яте завдання. Запиши обчислення суми чисел сім і один. Ви можете написати вираз і розв'язати, а можете написати просто відповідь. Тобто сума чисел сім і один. Запишіть обчислення суми чисел три і чотири. Або виразом і розв'язком, або тільки відповідь. І останнє, шосте завдання. Обчисліть, будь ласка, різницю чисел сім і два. Можете записати вираз і відповідь, а можете записати просто відповідь. Різниця чисел сім і два. І ще одне обчислення. Обчисліть різницю чисел вісім і п'ять. Або записуєте вираз і розв'язуєте, або пишете просто відповідь. Різницю чисел вісім і п'ять. Так, дуже добре. Я сподіваюся, ви легко впоралися із цим завданням. А зараз давайте перевіримо наш математичний диктант. Завдання перше має бути число п'ять. Завдання друге – число один. В завданні третьому має бути відповідь п'ять. В завданні четвертому два числа шість і вісім. В завданні п'ятому два числа вісім і сім, або два вирази із відповідями вісім і сім. І останнє шосте завдання. У вас має бути написано два числа п'ять і три, або два вирази і з відповідями п'ять і три. Якщо у вас все вийшло так, як у нас на екрані, ви дуже великі молодці. Якщо раптом ви десь зробили помилку, нічого страшного, не засмучуйтесь, просто закресліть неправильну відповідь, а поряд напишіть правильну.
Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на різницеве порівняння, а також обчислювати значення виразів. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці шістдесят чотири. Задача. Слухаємо уважно задачу. У Романа шість іграшкових машинок і три трактори. Наскільки більше машинок, ніж тракторів у Романа? Дітки, погляньте, будь ласка, скільки на малюночку ми бачимо трак... машинок? шість. А скільки тракторів? Тракторів три. Для того, щоб дізнатися, наскільки більше машинок чи тракторів, подивіться, зовні більше машинок чи тракторів? Звичайно, більше машинок. А от наскільки? Ми маємо від більшого числа шість відняти менше число три. І скільки це, дітки, буде? І це буде три. Тобто питання, наскільки більше машинок, ніж тракторів у Романа, відповідь звучить так. На три машинки більше, ніж тракторів. Наступна задача друга на сторінці шістдесят четвертій. Будь ласка, подивіться на умову задачі. Туристи купили в сувенірній крамниці п'ять оберегів і вісім магнітів. Наскільки менше оберегів, ніж магнітів, придбали туристи? Подивіться, будь ласка, в задачі розповідається про сувеніри, які придбали туристи. Обереги і магніти. Оберегів купили п'ять, магнітів купили вісім. Скажіть, будь ласка, чого більше, магнітів чи оберегів? Звичайно, магнітів більше. А чого менше, оберегів чи магнітів? Звичайно, оберегів менше, тому що п'ять за вісім менше, а вісім за п'ять більше. От нам з вами необхідно дізнатися, наскільки менше оберегів, ніж магнітів. Погляньте, будь ласка, у нас є нова дужечка. Дужечка кругленька і по краях зі стрілочками. Вона називається порівняльна дужка. Порівняльна. Дужка зі стрілками позначає вимогу визначити, наскільки одне число більше або менше за інше. Так як нас запитують, наскільки оберегів менше, ніж магнітів, Ми маємо дізнатися, наскільки ж магнітів більше, а оберегів менше. Для цього нам необхідно від більшого числа вісім відняти менше число п'ять. І що в нас, дітки, виходить? І в нас виходить три. Тобто, яка відповідь буде до нашої задачі? На три обереги менше, ніж магнітів. Зверніть увагу, дітки, чи нас запитують, наскільки більше якесь число за, е, перше за друге, чи наскільки менше число перше за друге. Ми виконуємо це за допомогою дії віднімання. І обов'язково, коли в нас запитують, наскільки число більше або менше за друге число, ми маємо використовувати ось таку кругленьку дужечку зі стрілочками, яка називається порівняльною дужкою. Тобто ми порівнюємо між собою два числа, яке з них більше, яке з них менше і наскільки одиниць. Наступне завдання третє на сторінці шістдесят чотири. Порівняйте предмети. Погляньте, будь ласка, на малюнку ми бачимо яблука і апельсини. Яких фруктів менше? От якщо їх не рахувати, а просто подивитися, ми можемо зразу сказати, яких фруктів менше? Апельсинів, звичайно, а яблук більше. А наскільки менше? А для цього, дітки, ми маємо порахувати. Значить, рахуємо апельсини. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Апельсинів сім. Рахуємо яблука. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Яблук десять. Щоб дізнатися, наскільки апельсинів менше, ніж яблук, ми можемо до кожного апельсина знайти пару одне яблуко, так? Одна пара, друга пара, третя пара, четверта пара, п'ята пара, шоста пара, сьома пара. Скільки яблучок залишилося без пари? Три. То що ми можемо сказати, дітки? Що число сім менше за число десять на три, тому що сім апельсинів менше за десять яблук на три. Це ще можна дізнатися таким виразом. десять яблук мінус сім апельсинів дорівнює три. Тобто апельсинів у нас не вистачає три штучки, щоб їх із яблучками було однакова кількість. А яблучок у нас більше за апельсинів також на три штучки.
Наступне завдання четверте. На сторінці шістдесят четвертій обчисліть і запишіть у свої зошити вирази. У тоненькі зошити в клітиночку починаємо записувати і обчислювати вирази. Пишемо перший вираз десять мінус п'ять додати один дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку від десяти відняти п'ять. Буде п'ять, різницю пишемо вгорі над знаком мінус, а тепер до різниці п'ять ми маємо додати число один. п'ять додати один дорівнює шість. Запишіть відповідь до виразу. Нижче, діти, пишемо наступний вираз. десять мінус шість додати два дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, спочатку ми маємо виконати дію віднімання, тобто від десяти відняти шість. Буде чотири. чотири записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер до чотирьох, діти, ми маємо додати число два. чотири додати два дорівнює шість. Записуємо відповідь у виразі. Пишемо наступний вираз у свій зошит. п'ять додати чотири, додати один дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, спочатку ми маємо знайти суму перших двох доданків. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Суму записали вгорі над першим плюсиком. Тепер до суми дев'ять, дев'ять додаємо третій доданок один. дев'ять додати один дорівнює десять. Відповідь записали у вираз. Пишемо в зошиті наступний вираз. п'ять додати три, додати два дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо знайти суму перших двох доданків. п'ять додати три дорівнює вісім. Записали суму вгорі над першим плюсиком. Тепер до суми вісім додаємо третій доданок два. вісім додати два дорівнює десять. Записали відповідь у виразі. Пишемо наступний вираз. сім мінус один мінус один дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, потрібно від зменшуваного відняти, відняти перший від'ємник. сім мінус один буде шість. Різницю записуємо вгорі над першим мінусом. Тепер від різниці шість віднімаємо другий від'ємник один. шість мінус один дорівнює п'ять. Записали відповідь у вираз. Нижче, діти, пишемо наступний вираз. сім мінус один мінус два дорівнює.
Щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного сім відняти перший від'ємник один. сім мінус один дорівнює шість. шість записали вгорі над знаком мінус. Тепер від різниці шість віднімаємо другий від'ємник два. шість мінус два дорівнює чотири. Записали відповідь у виразі. Пишемо в зошит наступний вираз. вісім мінус два додати один дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, спочатку ми маємо виконати дію віднімання, тому що вона стоїть перша. Від зменшуваного вісім віднімаємо від'ємник два. вісім мінус два дорівнює шість. Різницю шість пишемо вгорі над знаком мінус. Тепер до різниці шість ми маємо додати число один. шість додати один дорівнює сім. Це і буде відповідь нашого виразу. Записуємо наступний вираз. п'ять мінус три додати шість дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку виконати дію віднімання, тому що вона стоїть перша. Від зменшуваного п'ять віднімаємо від'ємник три. п'ять мінус три дорівнює два. Різницю два пишемо вгорі над знаком мінус. Тепер до числа два ми маємо додати число шість. два додати шість дорівнює вісім. Відповідь записуємо у вираз. Наступне завдання п'яте у сторінці, на сторінці шістдесят чотири нашого підручника. Нам з вами необхідно накреслити відрізок в нашому тоненькому зошиті в клітиночку, який буде на три сантиметри довший за зелену смужку. Що для цього потрібно зробити? Перш за все, ми маємо виміряти довжину зеленої смужки. Дітки, як ми це робимо? Для цього нам потрібен оль, е, лінійка, потрібна лі, лінійка. Беремо лінійочку, прикладаємо лінійку до зеленої смужки так, щоб початок смужки був навпроти числа нуль. Дивимося, де завершується зелена смужка. Навпроти числа п'ять. То яка довжина зеленої смужки? п'ять сантиметрів. Тепер подивіться, нас просять накреслити відрізок на три сантиметри довший за зелену смужку. Тобто зелена смужка п'ять сантиметрів, а нам треба відрізок на три сантиметри довший. Для того, щоб знайти цей відрізок, ми маємо до п'яти сантиметрів до довжини смужки додати три сантиметри, тому що довший відрізок на три. Записуємо цей вираз у своєму зошиті. п'ять додати три дорівнює.
Буде вісім, правильно. Дітки, то яку смужку ми маємо з вами накреслити у своєму тоненькому зошиті в клітинку? Ми маємо накреслити відрізок завдовжки вісім сантиметрів. Беремо лінійочку, прикладаємо її на чистий рядочок клітиночок. Навпроти числа нуль ставимо крапочку. Діти, яка довжина відрізка має бути? вісім сантиметрів. На лінійці шукаємо число вісім. Навпроти числа вісім ставимо ще одну крапочку. Тепер кладемо лінійочку так, щоб вона лежала на цих двох крапочках і рівнесенько під лінієчку ці дві крапочки об'єднуємо у відрізок. Діти, яка довжина нашого відрізка получилася? вісім сантиметрів. Обов'язково вгорі підписуємо, що наш відрізок вісім сантиметрів. Слово сантиметри ми пишемо скорочено ес ем і букви пишемо не друковані, а письмові. Перед тим, як ми з вами попрацюємо у друкованих зошитах, пригадайте, як потрібно сидіти за партою. Ніжки рівно, спинка рівно, голівка нахилена так, щоб бачили все в зошиті, лікті не звисають, між партою грудьми є невеличка відстань. Як кладемо зошит? Навскоси, залежно від того, якою рукою пишете. Як тримаємо олівець в руках? Трьома пальчиками, великим, середнім і вказівним. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці другій. Пам'ятаєте, що ми розпочали працювати на минулому уроці із частинкою другою – зелененький зошит. Першу частинку ви вже можете відкласти, і хай вона лежить і вас не турбує. А зелененька, е, зелененький зошит, частинка друга, відкриваємо сторінку два. Перше завдання на другій сторінці ми маємо прописати з вами два рядочки чисел. Перший рядочок число шість, другий рядочок число дев'ять. Пишемо каліграфічно числа правильно. Кожне число прописуємо в окремій клітинці. Між числами залишаємо пусту клітинку. Завдання друге на сторінці два. У нас є е, капуста із виразами. Нам необхідно допомогти зайчикові зібрати врожай капусти.
Обвести простим олівцем ті качанчики капусти, на яких значення виразів більше, ніж число чотири. Тобто ми маємо усно обчислити всі вирази, але простим олівцем обводимо лише ту капусту, відповідь вираза, в якої більше числа чотири. Перший вираз вісім мінус сім буде один, нам не підходить. Другий вираз два додати три буде п'ять. п'ять більше за чотири? Звичайно, обводимо цю капусту. Далі вісім мінус два, діти, скільки буде? Буде шість. шість більше за чотири? Звичайно, обводимо цю капусту. Далі дев'ять мінус сім. Скільки буде? Буде два. два більше за чотири? Ні, нам не підходить ця капуста. Наступний вираз. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. дев'ять більше за чотири? Підходить нам ця капуста, обводимо її. Наступний вираз чотири мінус три дорівнює один. один більше за чотири? Ні, менше, нам ця капуста не підходить. Наступний вираз сім мінус три дорівнює чотири. Дітки, чотири більше за чотири? Ні, чотири дорівнює чотири, тому нам ця капуста також не підходить. І останній вираз два додати вісім дорівнює десять. десять більше за чотири? Звичайно, тому і цю капусту ми також обводимо. Скільки капустиночок зібрав зайчик? чотири. Дуже добре, молодці. Завдання третє. Погляньте, будь ласка, на екран. Ми маємо перед собою числовий ряд. десять, п'ять, вісім, чотири, сім, дев'ять, шість. Кожне число в нашій табличці ми маємо зменшити на, на чотири. Дітки, що значить зменшити на чотири? Тобто від кожного числа ми маємо відняти чотири. Скласти вираз на віднімання. десять зменшити на чотири, тобто десять мінус чотири, дітки, скільки буде? шість. Відповідь записуємо в клітинку під першим числом десять. Далі число п'ять зменшуємо на чотири. п'ять мінус чотири. один. Відповідь записуємо в клітинку. Наступне число вісім зменшуємо на чотири. вісім мінус чотири. чотири. Записали відповідь у клітинку. Наступне число чотири зменшуємо на чотири. чотири мінус чотири. нуль. Правильно, записали відповідь у клітинку.
Наступне сім зменшуємо на чотири. сім мінус чотири. три. Правильно записали відповідь у клітинку. Наступне число дев'ять зменшуємо на чотири. дев'ять мінус чотири. п'ять. Записали відповідь у клітинку. Наступне число шість зменшуємо на чотири. шість мінус чотири буде два. Записали відповідь у клітинку. Молодці! Завдання четверте. Погляньте, будь ласка, ми бачимо з вами два літачка. Під кожним літачком є три е, е, види клітиночок. На кожному літачку є своє число. Так от, до кожного літачка ми маємо придумати і записати три вирази, щоб відповідь цих виразів мала відповідь, яка на літачкові. Перший літачок має число сім. Ось давайте придумаємо і запишемо, запишемо три вирази, які мають відповідь сім. Наприклад, чотири додати три буде сім. шість додати один буде сім. дев'ять мінус два також буде сім. Ви можете, дітки, придумати і записати свої вирази, але головне, щоб відповідь у виразах була сім. Наступний літачок має число дев'ять. Нам треба придумати і записати три вирази, відповіді яких будуть дорівнювати дев'яти. Ну ось, наприклад, вісім додати один буде дев'ять. сім додати два також буде дев'ять. чотири додати п'ять також буде дев'ять. Ви, дітки, можете записати сюди свої три вирази, головне, щоб відповідь у них була дев'ять. А зараз я пропоную вам пограти і розшифрувати вирази. Подивіться, вирази у нас у вигляді фруктів, так? І ми знаємо з вами, що для того, щоб розшифрувати вирази, нам необхідно дізнатися, який фрукт, яке число позначає. Яблучко один, грушка два, малинка три, банан чотири, сливка шість, абрикоска вісім. Ось, будь ласка, перший вираз. Грушка додати яблучко. Грушка – це два, яблучко один. два додати один дорівнює три. Наступний вираз яблучко додати абрикоску. Яблучко один, абрикоска вісім. один додати вісім буде дев'ять. Наступний вираз малинка додати грушка. Малинка – це три, грушка – це два. три додати два дорівнює п'ять. Молодці. Далі вираз бананчик додати сливка. Бананчик – це чотири, сливка – це шість. чотири додати шість дорівнює десять. І останній вираз сливка додати яблучко. Сливка – це шість, яблучко – один. шість додати один дорівнює сім. Молодці, діти! Я пропоную вам обрати потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку математики. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.